Всім добра та миру, вітаємо вас на нашому каналі. Не знаю, як назвати тему нашого відео про тепловий насос, про сонячну генерацію, про сніг. А це був у нас сніговичок. Він там, мабуть, не зовсім вдалий був. Він, бачимо, помирає, вже не стоячи, вже лежачи. Помирає. Розтанув на сніг. 26 листопада. Ще залишки снігу місцями є. Ще вчора ми їхали, що по дахах наших людей ще було снігу. Але сьогодні тане на вулиці, там щось плюс 4 чи що, чи плюс 5. Про тепловий насос. Зараз ми покажемо. Тепловий насос працює в нас із-за того, що так сиро і холодно, майже не вимикаючись. Ну, це, що воно конденсат постійно плескає сюди. У нас нічого не погніє, писали люди, погніє. Не погніє, це там дерев'яний будинок, але тут пінопласт під штукатуркою. Оце пінопластом все я зробив колись. І будемо тут робити по-новому, товще будемо ще давати, ніж зараз. Двієчка пінопласт за штукатурою. Тобто те, що воно тут мокре, не страшно, але неприємно. Дивіться, все заприскано. Значить, тільки нас перейшло за плюс 2. Ще сьогодні вранці ще було, що він йшов відтайку. У нас тепловий насос перестав іти відтайку, став споживати відчутно менше енергії, відчутно менше споживання пішло, відключився підігрів піддона. Бо нас, ну, хто бачив попереднє відео, тим простіше. Хто не бачив, нагадаю, що у нас було багато тут снігу. Був морозець, 5-7 градусів морозу було. І сніг мів, і сніг із дощем, і це заліпло. Бачимо, ми так <laughs> положили листочок піноплексу для того, щоб воно трошки не менше попадало в нього того снігу. Значить, тепловому насосу полегшало і стало набагато краще. І зараз він працює досить економно, досить ефективно. Просто супер. Просто супер. Тільки вже нижче там 2 градуси тепла. Ну, ще так плюс 2, то ще так рідше він іде в ці. Рідше йде відтайку, коли вже там 0 і така сира погода. Зараз у нас дуже сиро, дуже сиро, дуже холодно. Так воно, ну, відчувається холодно. Хлопці доробляють наш холод. Значить, по тепловому насосу ми розказали, що така погода стала йому веселіша, цікавіша, тому що плюс він не замерзає. Більше того, що він у нас взятий без запасу потужності, навпаки, ми його ну, весь будинок гріємо. Він розрахований, грубо кажучи, на одну кімнатку, а ми гріємо весь будинок тим тепловим насосом. А по сонячній генерації, як би воно не звучало, зійшов сніг і пропала генерація. <laughs> Чистенькі панелі, панелі чистенькі. Зараз ми покажемо панельки ще раз. Ну, для тих, хто дивився, вже воно, в принципі, знають наші панелі, знають, що у нас одна частина панелей підключена до інвертора, одна частина панелей без інвертора постійним струмом гріє нам воду. Ці панельки гріють воду.
5 панелей по 585 Вт, 5 панелей по 610 Вт. А це панелі для нашої електрики. І напрочуд, коли був сніг, вони працювали набагато краще, коли так було біло на дворі, на вулиці. А зараз на вулиці, ну, бачимо тільки залишки снігу на вулиці. Так, ну, відчувається така просто темрява серед дня, і генерація набагато гірша. Я не думаю, що хмари там густіші. Трошки зранку, да, було світліше, трошки була краща генерація. А на даний момент, якби був сніг, ну ніколи не падло менше, ніж 1000 Вт. В самий темний день, самий гірший, коли був сніг на вулиці. Він нас не пам'ятає, скільки там дні, 3 дні був чи що. Ой, вчора краще генерувало. Зійшов сніг. Значить, по-перше, ці панельки у нас двосторонні, якщо навіть туди попадає світло, да, вона на даху мало грає роль, але якийсь там відсоточок, піввідсоточка, все одно, а на багато панелей щось та й назбирається. Потім десь зверху воно може засвічувати. І коли на вулиці воно світло відбивало від сусідніх дахів, розумієте, де туди-сюди. Ну, коли було на вулиці, коли виходиш на вулицю, так воно більше в очі світліше. Коли сніг, на вулиці світліше. І панельки на це реагують. І зараз йдемо до інвертора, глянемо, що в даний момент воно дає. Ну і знаходимося ми вже в самому приміщенні нашої електростанції, пункту такого живлення всього нашого. Тут у нас, хто раніше бачив, знає, інвертор Deye. Потім ми окремо по електростанції знайдемо час, розкажемо, що у нас куди, який автомат, що куди включено, що від сонця, що по постійному струму, який інвертор. Ну, більшість моїх глядачів знають, які акумулятори. Про цей сервер треба окремо розказати, про те, як ми зробили сюди інтернет, ще треба окремо розказати. <laughs> Руки у нас такі, да. Я так відійшов від майстерні, працюємо. І по генерації. По генерації дивимося, всього-навсього 900 Вт. Оце так працює в таку погоду наші панелі. В таку погоду. Слабенько, слабенько. Ну, тепловий насос споживає набагато менше в даний момент, бачите? Тобто в день, світловий день, він повністю оцього вистачає нам на обігрів будинку, на освітлення будинку, десь там трошки воно закумулює, коли ну, коли тільки для побуту в перервах, воно може закумулювати, бо ми ж не можемо споживати постійно 900 Вт. Його вистачить для приготування їжі, для такого, ну, для основного життєзабезпечення його, в принципі, достатньо навіть в таку погоду. Але в нас, хто знає, багато зварювальних апаратів, багато ми використовуємо енергії, для нас це, ну, крапля в морі. Ось, наприклад, сьогодні бачимо, взяли від сонця 4 кВт години. Всього, скільки у нас інвертор, 2,5 тисячі кВт годин. Ну, ми його міняли не так давно. У нас був перед цим 15 кВт трьохфазний, і його просто не вистачало нам потужності. Не вистачало потужності. Отака у нас сьогодні історія. Не буду більше затримувати часу. Я те, що хотів сказати, сказав.
Пишіть, як у вас, хто вже, можливо, більше часу має там досвід з електростанціями, чи так співпало таке небо, чи так дійсно сніг впливає. Сніг було ну, відчутно там, я не хочу сказати набагато, було 1,5-2 кВт. Ну не падав у нас менше за кіловат ніколи. Ніколи. В день, тим більше, що дивимося, зараз у нас 12:40, це саме-саме вище сонце. Вже після часу дня вже генерація буде знижуватися. Так, можливо, десь там трошки проясниться небо, можливо, небо, ну, хмари досить чорні. Хмари досить чорні. Отака ситуація. Думаю, комусь ця інформація, особливо хто приглядається до сонячних панелей, рахує, чи вартує, чи не вартує, ця інформація для вас буде цінна. Все, дякую, хто нас додивився до кінця. Дякую за кожну вподобаєчку, дякую за підписочку. Зустрінемось.